нуль нуль, ставте дзвіночок для того, щоб його не пропустити. Повертаємося в нашу студію, я мав це обов'язково зробити. А, і е, з приводу якраз презентацій, які вже відбулися. У нас, е, наскільки мені відомо, в Києві ще п'ятнадцятого серпня була презентація, були також в Полтаві, Львові. І, що цікаво, е, сьогодні відбулася презентація в селі Нагуєвичі Дрогобицького району на Львівщині. Це дуже цікаво, бо ідуть ем, столиця, обласні центри і село Нагуєвичі.
Мгм.
Якщо вам відомо, чому село Нагуєвичі потрапило в цей перелік?
Так, так, да. По- Поясню, поясню. Е, річ у тім, що, по-перше, координаторів небагато, бо проєкт дуже скромний, скажімо так, <laughs> по, по ресурсу він скромний. Е, він такий культуртрегерський, він гуманітарний. Е, за центр і правобережну Україну відповідає Київ, за лівобережну Слобідську Україну відповідає Полтава, за західну Львів, за південь Одеса. А Нагуєвичі – це село, в якому народився Іван Франко.
Угу.
Е, фонд Івана Франка, і, очевидно, ем, це відбувається, не може, щоб фонд не провів одну імпрезу саме там. До речі, сьогодні день народження Івана Франка, і всіх нас вітаю з цим, бо він дійсно визначна особа, якою дійсно можна пишатися нам всім. І треба сказати, що премія Івана Франка, цей фонд Івана Франка, Міжнародний фонд Івана Франка, він там і був відомий в основному тим, що вони зробили достатньо престижну премію для гуманітаріїв. Сьогодні, кожного року, двадцять сьомого серпня, оголошується переможець премії Івана Франка. Сьогодні переможцем є Олексій Сокирко, уже це оголосили. Премія солідна, я скажу, сто сімдесят тисяч гривень і золота медаль, тридцять сім грамів золота.
Угу.
Це дуже солідно. І е, таким чином, три перших нагородження були у Відні. Потім, коли пандемія почалася, потім війна, перейшли в Україну і, звичайно, куди? Саме в рідне село е, Івана Франка. Таким чином, фонд розвивається, і тому вони, якщо зайти на їхню сторінку, там перелік кількох проєктів. Ну, це я, я проєкт назвав би самим амбітним після премії Івана Франка, тому що вони вийшли за, ну, за межі, ну, вийшли на, на масштаб всієї о, України. От, і, звичайно, дуже хотілося б, щоб воно спрацювало. Знову ж таки, підкреслю, цей проєкт, він не зовсім на часі в тому сенсі, що він не воєнний. Він, хоча у нас на презентації було запрошено наш представник Українського інституту національної пам'яті, і там є проєкт різним, і патріотичний, і так далі, але він на виріст, на виріст, тому що от коли я, ну, я особисто обходив, спілкувався з директорами музеїв, театрів, спіл... різні були враження, зокрема казали, що сьогодні робити анонс на велелюдне зібрання, це значить показати ворогу, що люди зберуться в такий-то час, о такій-то годині. Тому скільки багато заходів, коли місце навіть анонсується буквально вже в той самий день. І це якби небезпечно. Але питання полягає в тому, Що якби не можна не думати про культуру і під час війни.
Я навпаки, навіть тут, які важко виконати, тому для них може бути дійсно підтримкою. А тепер трошки про, власне, фонд Франка. Ми вже частково згадали про це.
Угу.
До речі, в Ярослава Грицака був свого часу прекрасний, один взагалі з найкращих відомих мені курсів, на жаль, не, які я не міг вживу послухати, «Мікроісторія макролюдини», якраз який був присвячений Франку і який став, ну, для мене викликом в певному сенсі, бо це курс про одну біографію одної, однієї людини, навіть не біографію, а вклад однієї людини, який розтягнувся, здається, спочатку на семестр, а потім, здається, його навіть на рік подовжили.
Угу. Угу. Угу.
Для вищого навчального закладу, ви як людина, яка викладає в навчальному закладі вже ну, не буде багато років, для вас це було б викликом про одну людину рік викладати?
Багацько. Е, ну, по-перше, е, Франко – це, ну, епічна постать. Е, вона, ну, а це один із найвідоміших, найзначущіших українців, це по-перше. Тому така постать цілком може претендувати, як і Шевченко, і Леся Українка тощо. Це по-перше. По-друге, стосовно Ярослава Грицака, я надзвичайно шаную цього історика як колегу по цеху. Більше того, я б його сказав, це супермайстер, у якого треба вчитися. Його книга про Франка, і тепер вона вийшла «Пророк у своїй вітчизні», перші тридцять років Франка.
Угу.
Це не тільки про Франка, це, звичайно, і про Грицака. Це лабораторія, майстерня, це демонстрація того, як треба писати історію українцю сьогодні. Оце топ, ну, не скажу, що єдиний, але це от топ української історії писання, це приклад. І тому, безсумнівно, так як ця грубезна книжка була зроблена, то, безумовно, на ній можна побудувати. Це вже культурна антропологія, адже він розглядає різні зрізи франкового життя. Я за студентам завжди рекомендую прочитати хоча б вступ до цієї монографії. Ну, годі мріяти, що всі перечитають всі рекомендовані, але це така маленька, такий синопсис такий про е, Західну Україну тих часів. Він дає глибоко. Тому, безумовно, це можна зробити, цілий спецкурс на, от, на, на, в свій час.
Тобто питання швидше про те, про кого, ніж, ніж те, що можна зробити, а питання про кого саме. Бо про будь-яку людину, мені здається, все ж таки це не вийде.
Звичайно, звичайно. Якщо це Франко і якщо це робить Грицак, то, звичайно, <laughs> це можна.
<laughs> Зрозуміло. Добре, тепер про Франка в Одесі. Е, так сталося, що в Одесі є декілька е, локацій, слава Богу, які пов'язані з Іваном Яковичем. Це, ну, власне, у нас є пам'ятник, не так давно, який з'явився, не так давно і хотілося б.
Угу.
В нас є вулиця і в нас є, здається, одна меморіальна табличка, якщо не помиляюся, біля Приморського райвідділку е, поліції.
Угу. Угу. Так.
Чи достатньо такої згадки про людину, яка, ну, ну насправді, на відміну від Лесі Українки, яка тут була зо два десятки разів, Франко був не так багато, але чи достатньо цього для згадки про нього на такому рівні?
Ну, мені важко сказати. Легше за все сказати, що ні, і треба щось таке придумати. Я не готовий рекоменду...
Так, я спеціально, <laughs> я трошки про, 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 хотів спровокувати.
<laughs> Да, я не готовий рекомендувати щось, тому що у зв'язку з тим, що у нас дуже багато революційних ідей і революційних дій, я завжди прихильник того, що до будь-якого питання треба готуватися, але е, безсумнівно питання слушне і треба думати. Тобто, е, ну, кожен час він, е, звичайно, народжує свою там культуру в відзнаки тої чи іншої персони чи тої чи іншої події. Ну от уже в пам'ятник він з'явився в роки незалежності, вулиця, наскільки я знаю. Так, ну, правда, вона далеченько від центру, не з, не з центральних, але вона була і була, здається, ще в радянські часи, тому також воно е, було відзначено.
Ну,
Тому це...
я зараз боюся збрехати, але мені здається, що теж за часів незалежності перейменування було.
А, цілком, цілком може бути, не будемо, не будемо наполягати.
Ну, якщо редактори перевірять, вони мені напишуть.